Чарівна подорож у світ музеїв. Діти, а чи знаєте ви, що таке музей? Коли виникли перші музеї та які їх види існують? Пропоную вам сьогодні про це дізнатись. Спочатку ми визначимо, що ж таке музей. Музеї – це приміщення, в яких представлені різні експонати, в основному це культурні цінності. За легендою, у давньогрецького бога Зевса було дев'ять доньок, кожна з них мала певний талант. Вони надихали людей створювати музику, поезію, живопис і науку, були покровительками мистецтва. Їх називали музами. Люди споруджували для них вівтарі, які називалися музейонами. Пізніше назва «музейон» трансформувалась у «музей». Перші сучасні музеї почали з'являтися в Європі. Найстарішими музеями світу вважають музеї Італії, Франції, Великої Британії, Швейцарії, Австрії. Лувр – це один з найбільших та найстаріших музеїв. Тут представлено понад тридцять тисяч експонатів, найвідоміший з яких – портрет Мона Ліза Леонардо да Вінчі. Існує дуже багато музеїв, як традиційних, з предметами мистецтва, так і нових, сучасних та інтерактивних музеїв. Особливо дивують музеї з несподіваними експонатами, наприклад, музей сновидінь, сніжинок, води, волосся тощо. Музей – це історія, що оживає. Мандруйте та подорожуйте в часі разом з музеями. До нових зустрічей! Бувайте!